Ну що, е, стяжку хлопці вже залили, як бачите. Давайте пройдемося по тому, як рахується кошторис на штукатурні роботи, розповім вам. У нас є площа стін, от, і є укоси. Рахується площа стін, це висота на довжину, але всі пройоми е, викидаються з кошторису, тобто вони не враховуються в роботу. Але всі відрізки стіни до п'ятдесяти сантиметрів це рахується укос. В даному випадку це раз і два. Ми рахуємо це в погонних метрах. Чому це рахується в погонних метрах і йде трошки дорожче, ніж стіна? Тому що, щоб е, улаштувати оці два укоси, потрібно однаково часу, так як і на оцю величезну одну стіну. Тільки цим займаються окремо, а цим окремо. Це що стосується штукатурних робіт. Більше додаткових робіт як такових немає. Встановлення кутників е, іде вартість штукатурних робіт, е, там встановлення привіконного профілю може йти окремо, бо це теж погратись потрібно і дуже тяжко. От цей комплекс, раху, комплекс врахов, вартість, вірніше, враховує в себе весь повністю комплекс робіт. От. Це ґрунтовка, оклейка сіткою, нанесення штукатурного шару і доведення його до такого стану, як ви бачите зараз.